Друзі, всім привіт! Це вже моє третє відео, бо ніяк не можу записати, тому що в YouTube чогось не здається коротке відео. Коротше, наше воно вам. Хочу вам до вашої уваги показати такий арпальчик, який мені вже слугує в моєму хазяйстві вже, наверно, третій, а то й четвертий рік. Він мене виручав не раз, тому що в мене є великий прицеп, я його прицеп ставлю, і ми поїхали десь до своїх родичів, там, кумів, братів, тому що в них завжди там гори цього гілля, бо в того, в кума мого багато дерев, йому треба почистити їх. І отакі часто гілочки, або такі можуть бути навіть 10 сантиметрів мокрі. Но сухі там мінімум треба 6, тому що ножі трошки тяжко їм перерубувати. І що я вам хочу сказати, якщо у вас є садок, або так як в мене на фоні мому, типу лісочок невеличкий, і там вічно ці гілки падають, їх треба прибирати, рубати, палити особливо. Но ми не палимо, тому що не можна нам. І я купив такого пальчика, на те время він, ну і такий, як і зараз, коштував немало, але він себе окупив буквально за рік. Тому що ви не жалкуйте цих грошей. Тут матеріал, самий метал, дуже добрий. І краска на ньому також дуже добра. Вона не царапається, не вигорає, навіть якщо він у вас може стояти так же само на дворі. Але краще його поставити під навіс, щоб він не мок і все остальне, там болото на нього не падало. І хочу сказати ще, що в кого є дерев'яний котел, так як в мене, та як зараз зима у нас, яка там 5 грудня, ну, на вулиці 7 градусів тепла. І щепою такою, наприклад, ти відро 2-3 закинув в котел, якщо у вас такий високий. Ну і собі закинув і на часа два, ну, хай півтора часа в тебе тепло. Тому що воно потрошки сідає і вигорає, не сразу так загорілося все, а потрошки воно собі тліє. І хочу ще вам порекомендувати. Якщо купити такого пальчика, одразу міняйте масло і не жалкуйте хороший бензин, тому що він любить добрий бензин. А так, я задоволений на всі 100%. Якщо ви візьмете, ви не пожалкуєте. Тому що це річ така незамінна в хазяйстві. Якщо у вас свій будинок,